Ой, мої хороші, дивимось уважно, що нам карти скажуть про окуповані райони Харківщини, бо там же все гаряче, що далі. Перша карта десятка мечів. Ой, то дуже важка карта. Вона каже, що ситуація критична, болюча і зруйнована. Там багато втрат, і ворог вже відчув свої межі, йому нелегко тримати контроль. І десятка мечів говорить, що попереду великі труднощі, падіння і завершення старих планів. Тобто ситуація дуже напружена, але показує, що вже далі йти важко, і вони тримають позиції на крайніх межах. Друга карта — десятка пентаклів. А оце цікаво, вона про ресурси, контроль і стабільність у фінансовому або матеріальному плані. Тут карти кажуть, ворог намагається зміцнити свої позиції, закріпитися, зробити бази, склади, системи постачання. Вони думають про довгострокове перебування і намагаються вкорінитися, аби тримати під контролем хоча б частину території. І третя карта королева мечів. О, тут вже про холодну стратегію. Вона показує ворога, який думає, розраховує кроки, контролює ситуацію через розвідку, стеження та плани. Вони точно аналізують і зміцнюють позиції там, де можуть, і відкрито ризикують там, де треба. Карти показують, ситуація на окупованих територіях Харківщини дуже напружена. Ворог тримає там контроль, але й сам сильно виснажений, видно, десятка мечів. Водночас вони намагаються закріпитися, зміцнити позиції, будують матеріальну базу та контролюють місцевість холодно і стратегічно. Так що, мої дорогенькі, небезпека є, а боротьба йде на всіх рівнях. Тримаймось. Молитва і підтримка теж наша зброя.